Був напад на Одесу, і я говорив про двох загиблих, але, на жаль, вже зараз стало відомо про чотирьох загиблих. двадцять вісім людей зазнали поранень різного ступеня важкості, і четверо людей загинуло. Загинув так само і пес, собака, щонайменш про це повідомив керівник Одеської е, обласної військової адміністрації Олег Кіпер. На жаль, внаслідок російської ракетної атаки загинуло двоє людей і собака. Ще вісім людей зазнали поранень різного ступеня тяжкості. Серед травмованих і дванадцятирічний хлопчик. Лікарі надають постраждалим усю необхідну допомогу. Щире співчуття рідним і близьким загиблим. Від нас так само щирі співчуття рідним і близьким. І зараз пізніше він додав, що кількість постраждалих внаслідок російської атаки зросла до сімнадцяти. Щонайменше, щонайменше двоє з них у тяжкому стані. Пораненим надається вся необхідна допомога. На місці продовжуються працювати екстрені служби. І потім було ще кількість жертв російського удару по Одесі зросла до чотирьох осіб. Загинули три жінки і один чоловік. Російські війська атакували місто попередньо балістикою. І давайте зараз поговоримо з Сергієм Братчуком, речником Української добровольчої армії «Південь». Сергію, доброго вечора. Ми зачитали от інформацію від обласної військової адміністрації. Дайте свою інформацію і оцініть те, що сьогодні відбулося в Одесі, тобто чим атакували і що намагалися досягти сьогодні цією атакою наші вороги.
Слава Україні, слава Збройним силам. Наразі щодо постраждалих та загиблих, список цей не продовжений.
Героям слава!
Я сподіваюся дуже, хоча є така вірогідність, що можливо і так, але сподіваюся, що не буде продовжено цей список щодо загиблих, щодо постраждалих. Дійсно, така кількість постраждалих людей, тому що ворог використовував, ну, по-перше, балістику, і бойова частина цієї крилатої ракети, вона була начинена суббоєприпасами, тобто це касетний боєприпас, який якраз і існує, був розроблений для того, щоб уражати так звану живу силу ворога, тобто вона застосовується суто на полі бою для того, щоб знищувати, перш за все, ворожу піхоту, для тих, хто її використовує, ну і, власне, бити по скупченнях, в тому числі цієї штурмової піхоти. Тобто це суто військовий боєприпас і, власне, те, що ворог сьогодні його використав, котре говорить про те, що ми і так знаємо, відчуваємо, і нам це болить, і ця рана є кривавою, це те, що Російська Федерація була, є і залишається країною-терористом, і той удар, який сьогодні було завдано по Одесі, ми прекрасно розуміли, що до нього треба готуватися, тому що кожного дня ворог активно працює у повітряному просторі над Чорним морем, заходить з Чорного моря, як правило, намагається проникнути у місто, намагається проникнути в інші населені пункти по Одеському району, взагалі по Одеській області. І, власне, це ознака того, що ворог готується до чергових атак, до чергових нападів. Суто терористична атака, тому що ворог, як правило, почав бити ракетами вдень, коли є відповідне скупчення людей. Більше того, ми бачили, що і на досвіді, гіркому, на жаль, досвіді, досвіді Одеси, потім Миколаєва, ворог почав відпрацьовувати тактику так званого подвійного удару. Сьогодні не було другої ракети. Попередні такі дані за цим прильотом балістики дійсно з території тимчасово окупованого Криму. Але ворог розраховував саме на цю бойову частину, я недаремно акцентую увагу, бойову частину цієї ракети. Це касетні боєприпаси, це е, ті дрібні частинки, які не просто вбивають людей, вони ще й завдають дуже багато каліцтв. І ворог знав, що він робить, ворог це розумів і намагався це зробити. Йому, на жаль, вдалося це зробити, тому що, як ви вже зазначили, четверо загиблих, двадцять вісім людей постраждалих. Також загинув домашній улюбленець, собака. Тобто терор, терор, ще раз терор проти Одеси. Що стосується мети ворога, звичайно, якщо ми беремо з воєнної точки зору намагання зменшити максимально промисловий потенціал Одещини, намагатися уразити критичну енергетичну інфраструктуру, відшуковувати військові об'єкти, але головне прослідковується – це терор мирного населення. Це намагання залякати людей, загнати їх в той жах, в якому вони мають знаходитися, відповідно, вже якимись емоціями, поведінкою реагувати на те, що відбувається наразі. Але я впевнений, що одеситів цим не зламати, як не зламали ні в чотирнадцятому році, друге травня, незабаром, ми теж це розуміємо, це сакральна дата для ворога, для нас це пам'ятна, е, значуща дата, тому що тоді одеситам вдалося відстояти місто від так званого руського міра. Можливо, це вже й наближення цієї дати, ворог намагається демонструвати, що він атакуватиме місто. Працюємо, працюють сили оборони, ну і, власне, це вкотре говорить про те, що в системі протиповітряної оборони Одещини і південних теренів держави необхідно підсилення для того, щоб відбивати балістику. Це те, що сьогодні найболючіше.
Сергію, знаєте, питання таке більше особисте, напевне. Ми побачили, що били по юракадемії і зазнав ушкодження Сергій Ківалов, який, в принципі, був адептом такого, знаєте, якби російського, ну, сліду, російського міра, проросійських сил. Я б до вас просто як особисто. Ну, проросійських сил було достатньо багато в Одесі, там, до чотирнадцятого року, до другого травня. Їх було так само більше. От як впливає взагалі оця ситуація? Це терор, от про який ви зараз говорите, тому що бити касетними бомбами, атаками, вибухівкою по мирним мешканцям – це, ну, злочин. Він взагалі от, ну, якби змінює розуміння деяких людей, які були там, можливо, не так налаштовані, і чи діє він взагалі на свідомих громадян Одеси?
Ви знаєте, це до питання, а коли закінчиться війна? Це питання задавали з чотирнадцятого року, в тому числі і в Одесі. І знаєте, відповідь, от ви про особисте питаєте, от моя особиста відповідь, вона з того часу не змінилася. З чотирнадцятого року на фронті в різних, кажуть, іпостасях, в тому числі і в добровольчому батальйоні. Так от, власне, ми говоримо, і я говорив про те, що коли кожен українець відчує, що це війна, вона наша спільна війна, і нам треба усім разом протистояти ворогу, тоді е, і війна пришвидшить своє завершення. Тому що всі ми будемо працювати на оборону, всі ми будемо працювати на перемогу. Е, чи почули такі відповіді, такі думки тоді, в тому числі багато хто з одеситів? На жаль, ні. Зараз, звичайно, коли у людей дуже багато рідних, близьких, знайомих воюють на фронті. На жаль, хтось вже поклав своє життя. І ми всі будемо пам'ятати, і це сто відсотків, і в Одесі, зокрема, в тому числі. Звичайно, це змінює світогляд. Але є ще ждуни. Ну, якби я сказав, що в Одесі їх немає, це було б неправдою. Вони є, їх стало набагато менше, ми це розуміємо. І треба подякувати і одеситам, і Службі е, безпеки України за те, що таких е, нелюдів знаходять, які наводять ракети або намагаються наводити ракети, шахеди на наші е, населені пункти, зокрема на Одесу. І ми розуміємо, чому біснується ворог, тому що Одеса не здалася. Одеса стала такою, знаєте, ну, е, таким лакмусовим папірцем для ворога, що Україна не впаде. Згадайте, що говорив Бункерний перед початком великого вторгнення, як він окремо згадував, до речі, те саме друге травня, як він згадував е, Одесу окремо від усієї України, тому що дуже сподівався, що Одеса викине прапори, білі прапори. Вони вивели на траверс Одеського порту шість десантних кораблів. Я пам'ятаю, ми їх бачили, ці кораблі готувалися до відбиття цього десанту, і було сказано, ще день і все. Одеса впаде, Одеса дістає хліб, сіль, Одеса дістає прапори. Одеса дійсно викинула прапори, але ці прапори були синьо-жовті і червоно-чорні, які є в тому числі за моєю спиною. Так, власне, до особистого. Я е, хочу сказати, що, звичайно, ті, хто сюди не просто запрошував руський мір, а хто тягнув за ті самі роги, за вуха, за хвіст чортячий, пробачте, що на, на ніч згадую хвостатого, вони мали б сьогодні не просто там публічно вибачатися, а взяти, наприклад, ордени, які отримували від Пуйла, і публічно їх спалити або викинути в Чорне море. Хоча ні, не треба в Чорне море, щоб бичок не подавився. Тому, звичайно, ще раз скажу, коли всі відчують, що війна за знищення нашої нації, тоді і ситуація зміниться.
Але Одеса була і буде українською. Ви знаєте, от все-таки про особисте. Я думаю, що Одеса поставила крапку в цьому питанні, яке було штучне насправді. І дуже добре хтось сказав з одеситок, що Одеса ложилась спать двадцять третього февраля, а прокинулася двадцять четвертого лютого. Я думаю, що тут додати дуже важко.
Дякую дуже. Дякую дуже, пане Сергію. Ви тримайтеся, ми з вами разом так само.
Тримаємось.
І кажу, в мене там рідна сестра так само в Одесі, вона переживає, я за неї постійно так само переживаю. І дай Бог, щоб це було тихо, спокійно. Я дуже люблю Одесу, я страшенно люблю Одесу і обов'язково приїду до вас в гості. І я впевнений, пишаємося, пишаємося, пишаємося вами, одесити.
Побачимось.
Дякую вам дуже. Всього вам найкращого і бережіться. Слава Україні!
Тихої ночі.